Вітаю! Поговоримо про використання водню в транспортному секторі. Зараз транспортний сектор майже повністю працює на нафті, а його споживання становить тридцять відсотків від усієї енергії, споживаної людством. Для потреб транспорту водень можна використовувати завдяки паливним коміркам fuel cells або прямо в двигунах внутрішнього згоряння. Змішування дизеля та водню забезпечує значне скорочення викидів. У Великобританії гібридні воднево-дизельні двигуни у сфері перевезень мають до сімдесяти відсотків менші викиди. Можливість заправляти ці двигуни не лише дизелем усуває обмеження у максимальній відстані. Дизельні двигуни потребують незначних змін в конструкції і встановлення в машині балоном з тиском триста п'ятдесят бар для зберігання водню. Концерн бі ем ве у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках випустив лімітовану серію преміум-седанів бі ем ве Hydrogen сім. Двигун, який міг спалювати як водень, так і звичайний бензин. Машина споживала тринадцять літрів бензину чи п'ятдесят літрів водню на сто кілометрів. Така різниця обумовлена низькою енергоємністю рідкого водню, що втричі нижча за аналогічний показник бензину. Використання водню у паливних комірках втричі ефективніше, ніж його спалювання у двигуні внутрішнього згорання. У дві тисячі тринадцятому році представлено перший масовий автомобіль на паливних комірках – це Hyundai Tucson. Тривають дослідження застосування паливних комірок для вантажівок, автобусів, човнів, мотоциклів та велосипедів. У сфері транспорту акумуляторні батареї конкурують із паливними комірками, оскільки обидві технології заміщують викопне паливо. Порівняно з акумуляторами, паливні комірки вигідніше застосовувати для комерційного та великого транспорту, такого як вантажівки, автобуси, кораблі. На заваді їх поширенню це безпечне і дешеве зберігання потрібного об'єму водню на транспортному засобі. На діаграмі бачимо авто на паливних комірках, що використовувались у світі в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Лідирують США та Японія по використанню, інші країни трішки менше, але, е, зростає попит на авто на паливних комірках. Існуючі конструкції воднево-дизельних двигунів можна модифікувати, щоб дозволити впорскування водню. Команда інженерів з Університету Нового Південного Уельсу у Сіднеї знайшла спосіб заставити працювати дизельний двигун на суміші дизельного палива та водню, різко знизивши його викиди. Навіщо нам взагалі потрібен дизель-водневий гібридний двигун, коли вже є багато чудових електромобілів?
Електромобілі, безумовно, чудові для домогосподарств, але вони все ще не відповідають продуктивності важких дизельних двигунів у деяких контекстах, таких як видобуток корисних копалин, міжміські перевезення, виробництво електроенергії та сільське господарство. Зараз у С Ш А є двадцять шість тисяч поїздів, які працюють на дизельному паливі, і потенційно існують мільйони вантажівок, генераторів та іншого промислового обладнання, яке потребує дизельного палива для забезпечення оптимальної продуктивності. Можуть знадобитися десятиліття, щоб технологія електромобілів замінила дизельні двигуни в таких галузях. Хоча звичайній людині легко продати старий автомобіль і купити новий електромобіль, такі зміни обходяться промисловості високою ціною. Тож ми, швидше за все, на деякий час ще залишимося на дизельних двигунах. Але що, якби був спосіб зменшити викиди С О два від існуючих на вісімдесят п'ять відсотків? Саме це обіцяє технологія воднево-дизельного гібридного двигуна, розробленого командою інженерів з Університету Нового Південного Уельсу. Дослідники стверджують, що їх модифікований дизельний двигун може працювати на дев'яносто відсотків водню з покращеним ка ка де понад двадцять шість відсотків, тобто коефіцієнтом корисної дії. У прес-релізі один з авторів дослідження сказав, що вони показали, що можуть використовувати існуючі дизельні двигуни та перетворювати їх на більш чисті двигуни, які спалюють водневе паливо. Ця нова технологія значно зменшує викиди С О два від існуючих дизельних двигунів, тому вона може відігравати важливу роль у зменшенні нашого вуглецевого сліду, особливо в Австралії з усіма нашими видобутками в промисловості, сільським господарством та іншими галузями важкої промисловості, де дизельні двигуни зараз широко поширені. Давайте розбиратись, як же працює двопаливна система. Автомобіль, що працює на дизельному паливі, має дизельний інжекторний блок, який подає паливо в камеру згоряння. Поршень двигуна стискає паливо-повітряну суміш до високого тиску та температури, що викликає її займання. Це створює тиск, який і рухає поршень двигуна. Під час цього процесу дизельний двигун виробляє вуглекислий газ і оксиди азоту, які є шкідливими для навколишнього середовища. Дослідники кажуть, що пряме змішування водню з дизелем у камері згоряння призведе до збільшення забруднення оксидами азоту.
Щоб подолати цю проблему, вони розробили воднево-дизельну подвійну паливну систему, яка використовує синхронізований блок прямого впорскування водню під високим тиском всередині дизельного двигуна, який уже був оснащений блоком дизельного впорскування. Концентрація газу, тобто водню, у даному випадку може вимірюватись і варіюватися в різних секціях камери згоряння. Ці коливання можуть впливати на хімічні реакції та контролювати кількість оксидів азоту, що виробляються двигуном. Дослідники використовували час впорскування водню, щоб обмежити виробництво оксидів азоту. Тобто, застосовуючи водень як дев'яносто відсотків палива, вони змогли обмежити викиди С О два двигуном до дев'яноста грамів на кіловат-годину. Це на вісімдесят шість відсотків менше вуглекислого газу, ніж виробляє стандартний дизельний двигун. Крім того, було виявлено, що викиди оксидів азоту також значно зменшились. Разом з цим конструкція гібридного двигуна стала легшою. Вчені показали, що якщо зробити систему стратифікованою, тобто в одних областях буде більше водню, а в інших менше, тоді можна зменшити викиди оксидів азоту нижче рівня чистого дизельного двигуна. Хоча дослідникам знадобилось вісімнадцять місяців, щоб розробити свій перший гібридний двигун, вони стверджують, що тепер вони можуть перетворити будь-яку конструкцію дизельного двигуна на двопаливну систему протягом кількох місяців. Традиційні методи виробництва водню включають окислення вуглеводнів, що призводить до викидів С О два. Однак, якщо водень вироблятиметься за допомогою відновлювальної енергії, він може бути набагато чистішим джерелом енергії, ніж електроенергія з мережі. Хоча викиди, пов'язані з використанням дизельного палива, все ще є. Це компроміс із проблемами переробки літієвих батарей. Бачення воднево-дизельної системи двигуна з прямим впорскуванням полягає в тому, щоб забезпечити промисловість практичним рішенням проблеми викидів вуглецю. Гірничодобувні компанії, які використовують різноманітні дизельні машини та обладнання, створюють до семи відсотків світових викидів парникових газів. Забезпечення зростання таких секторів за допомогою водневого палива може значно покращити здоров'я нашої планети. Команда з Університету Нового Південного Уельсу вже запатентувала свою воднево-дизельну подвійну паливну систему з прямим впорскуванням і планують вивести її на ринок протягом наступного року або двох.
В будь-якому разі використання водневого палива у транспортному секторі є перспективним рішенням, адже зелений водень виступає як енергетичне паливо для паливних комірок, що в свою чергу забезпечують електричну енергію для електромобілів, а також різного роду транспортних засобів, таких як легкові автомобілі, автобуси, вантажівки, літаки, судна та інші. Тому дедалі більше компаній по всьому світу звертають увагу на розробку транспортних засобів, які працюють на водні. Honda Clarity – це водневий автомобіль, що випускається компанією Honda з дві тисячі шістнадцятого року. Він оснащений водневими паливними комірками, що генерують електричну енергію, яка забезпечує рушійну силу для автомобіля. При цьому вода є єдиним викидом з вихлопної труби цього автомобіля. Honda Clarity має досить продуману систему заправки. Автомобіль може заправлятися на спеціальних водневих заправках, водень зберігається у великих ємностях на борту автомобіля. Водень потім подається до водневих паливних комірок, де його реакція з киснем генерує електричну енергію, яка забезпечує роботу електричних двигунів. Що стосується характеристик, то Honda Clarity може проїхати до п'ятсот вісімдесяти дев'яти кілометрів на одному заправленні, що є досить високою ходовою відстанню для водневого автомобіля. Він має загальну потужність сто сімдесят чотири кіловати та максимальний крутний момент триста ньютон-метрів. Крутний момент є величиною, що визначає, наскільки швидко двигун може набрати максимальну потужність. Автомобіль має достатньо просторий салон, де можуть комфортно розміститися до п'яти пасажирів. Mercedes-Benz – це водневий автомобіль, що випускається компанією Mercedes-Benz з дві тисячі вісімнадцятого року. Він оснащений водневими паливними комірками та літій-іонним акумулятором, який забезпечує додаткову енергію. Автомобіль має два режими роботи – гібрид та battery. В режимі гібрид автомобіль використовує як паливні комірки, так і батарею для живлення електричного двигуна. В режимі батареї автомобіль працює виключно на електриці, використовуючи заряджену батарею. Паливні комірки мають максимальну потужність сто сорок сім кінських сил, це сто десять кіловат, тоді як електричний двигун може поставляти до двохсот восьми кінських сил, це сто п'ятдесят п'ять кіловат в режимі максимальної продуктивності. Цей автомобіль має сертифікований діапазон дії на водній основі до чотириста сімдесяти восьми кілометрів, а також діапазон дії на електриці до п'ятдесяти одного кілометра. бі ем дабл ю i-Hydrogen Next – це концепт-кар, розроблений компанією бі ем дабл ю, який працює на водні.
Концепт-кар – це експериментальний прототип автомобіля, що розробляється автомобільними компаніями з метою дослідження нових технологій та дизайну. Концепт-кари зазвичай не призначені для масового виробництва, а слугують для демонстрації можливостей компанії та попередження про майбутні напрямки її розвитку. Концепт-кари можуть мати незвичайний дизайн, що відрізняється від традиційних автомобілів, а також бути оснащені новими технологіями, які поки що не застосовуються в серійному виробництві. бі ем дабл ю Hydrogen Next може розігнатися до ста кілометрів на годину за менше ніж шість секунд і має запас ходу близько п'ятсот кілометрів на одному заправленні. Крім того, автомобіль оснащений новітніми технологіями, такими як система автопілотування та електронна панель приладів з можливістю відображення інформації про стан водневої паливної системи. бі ем дабл ю планує почати серійне виробництво водневих автомобілів до дві тисячі двадцять п'ятого року, а модель Hydrogen Next є вирішальним кроком у цьому напрямку. бі ем дабл ю нещодавно розкрила концепцію та технічні деталі системи приводу Hydrogen Next, яку виробник представив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. бі ем дабл ю i-Hydrogen Next використовує систему паливних комірок, яка генерує до ста двадцяти п'яти кіловат і два баки на сімсот бар, які разом містять шість кілограмів водню. Сам паливний елемент розташований в моторному відсіку, більший з двох водневих баків розташований уздовж кардального валу. Інший бак монтується поперечно під заднім сидінням, тоді як електродвигун для заднього приводу встановлюється під багажником. При створенні був використаний електропривід п'ятого покоління, який вперше використовувався в бі ем дабл ю ай екс три. Потужність приводу становить двісті сімдесят п'ять кіловат, і якщо електродвигун вимагає більше ста двадцяти п'яти кіловат, який може забезпечити паливна комірка, електроенергія до-, додається від батареї пікового живлення, встановленої над електродвигуном. Електричний перетворювач розташований під паливною коміркою. Він адаптує рівень напруги як електричного силового агрегату, так і акумулятора пікової потужності, який живиться за рахунок енергії гальма, а також енергії від паливної комірки. До вашої уваги Toyota Mirai – це водневий автомобіль, що був розроблений і випущений компанією Toyota. У серійному виробництві Toyota Mirai з'явився в Японії у дві тисячі чотирнадцятому році, а в наступні роки почав продаватися в США та деяких країнах Європи. Зараз ця модель випускається вторинними партнерами компанії в Японії і США. Цей автомобіль є одним з перших серійних водневих автомобілів, який був запущений у продаж.
Toyota Mirai має електромотор з потужністю сто п'ятдесят чотири кіловати, що забезпечує достатню потужність для активної їзди. На одному заправленні Toyota Mirai може проїхати від п'ятисот до шістсот п'ятдесяти кілометрів, що робить її досить зручною для довгих поїздок. Заправка воднем займає близько п'яти хвилин, що порівняно швидко в порівнянні з зарядкою батареї у електромобілів. Hyundai Nexo – це водневий кросовер, який був представлений компанією Hyundai у дві тисячі вісімнадцятому році. За паспортом Nexo проїжджає на одній заправці шістсот шістдесят шість кілометрів, але Брендану Рівзу, професійному гонщику, вдалося подолати на одній заправці близько дев'ятсот кілометрів. Бортові прибори зафіксували вісімсот вісімдесят сім і п'ять кілометрів. джі пі ес, встановлений в автомобілі, показав більше дев'ятсот трьох кілометрів, а за даними Google Maps авто проїхало дев'ятсот п'ять кілометрів. Nexo здійснив поїздку приблизно за тринадцять годин із середньою швидкістю шістдесят сім кілометрів на годину. Під час подорожі автомобіль з'їв шість цілих двадцять сім сотих кілограма водню. Електричний силовий агрегат Hyundai Nexo видає сто шістдесят три кінських сили, що дозволяє кросоверу розганятися до ста кілометрів за годину за дев'ять цілих п'ять десятих секунди та розвивати максимальну швидкість до ста вісімдесяти кілометрів за годину. Поліція австралійського штату Квінсленд отримала водневий кросовер Hyundai Nexo. Доставлений до поліцейської служби Квінсленду, автомобіль відрізняється від своїх побратимів яскравим забарвленням, спецсигналами та додатковим обладнанням. Він використовуватиметься для загальних функцій захисту правопорядку, а також демонстрації технології водневих паливних комірок. Hyundai Nexo – єдиний серійний автомобіль з водневим двигуном, який тепер продається в Австралії. Розвиток водневих автомобілів не стоїть на місці. Guangzhou Taxi Company – це таксі в місті Гуанчжоу у Китаї, що повністю переходить на водень. Компанія замовила вже понад шість тисяч таких автомобілів. Nikola два – це вантажівка на водні, що розробляється американською компанією Nikola Motor Company. Ось так вона виглядає. Вантажівка має високу продуктивність та швидкість, а також може проїхати на одному заряді тисячу двісті кілометрів, що робить її конкурентоспроможною серед інших вантажівок. Крім того, Nikola Motor Company також розробляє інфраструктуру заправок для водневих вантажівок, що забезпечує зручний доступ до палива для власників вантажівок. Також на водні є перший в світі двохповерховий автобус, розроблений компанією Wrightbus, що працює на водні.
Він випускається з дві тисячі дев'ятнадцятого року та успішно використовується в ряді міст Великої Британії та Європи, включаючи Лондон, Абердін, Амстердам та інші. І він став популярним серед транспортних компаній, які прагнуть до більш екологічної та сталої технології перевезень. Водень, який використовується для живлення автобуса, є екологічно чистим, необхідно всього вісім хвилин для заправки. Hydrogen Bus має високу продуктивність та ефективність, що робить його конкурентноспроможним в порівнянні з звичайними автобусами, що працюють на дизельному паливі. Він має такі ж експлуатаційні властивості, як і звичайні автобуси, а також має певні переваги, такі як менше шуму та вібрацій, що дозволяє підвищити комфорт пасажирів. Без водневих технологій не обійшлися і на залізниці. Раніше водень використовувався переважно для енергозабезпечення автомобілів та автобусів. Наразі водень стає ключовим елементом енергетичної системи, що забезпечує не тільки мобільність на дорогах, але й на залізниці. Одним з найбільш вражаючих досягнень у сфері водневої технології є розробка першого в світі електропотяга на водні з паливними комірками. Цей потяг розроблений французькою компанією Alstom та випускається з дві тисячі вісімнадцятого року. Він є екологічно чистим і ефективним засобом транспорту, який виробляє електричну енергію без шкідливих викидів. Заміна одного дизельного регіонального потягу на водневий призводить до зменшення обсягу річних викидів С О два в еквіваленті викидів до чотирьохсот автомобілів. Електропотяг може розвивати швидкість до ста сорока кілометрів за годину і забезпечує комфортну поїздку на дальній відстані. Alstom складається з двох вагонів і може вмістити до трьохсот пасажирів. Баки з воднем розташовані на даху поїзда, що дозволяє максимально використовувати вільний простір і не заважати пасажирам та екіпажу. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують максимальну міцність та безпеку під час руху потягу. Потяг уже успішно експлуатується в Німеччині та Нідерландах. Також ведуться роботи щодо запровадження потягів у Франції та Великій Британії. Цей потяг є доказом того, що водень може стати одним із ключових елементів енергетичної системи майбутнього. Розробка електропотягу на водні стала одним з вагомих кроків у створенні стійкої та екологічно чистої транспортної системи майбутнього. Японці також створили інноваційний електропотяг, який працює на водневих паливних комірках. На початку дві тисячі двадцять другого року Східно-японська залізниця розпочала випробування потягу на водні, оснащеного системою паливних комірок та акумуляторів.
Інноваційний транспорт отримав назву Hibari. Це абревіатура від Hydrogen Hybrid Advanced Rail Vehicle for Innovation – воднево-гібридний удосконалений рейковий транспорт для інновацій. Проект потяга розробила японська залізнична компанія джі ар East. Він оснащений технологіями Hitachi та Toyota Motor Corporation відповідно до угоди про співпрацю, підписаної ще у жовтні дві тисячі двадцятого року. Двовагонний електропотяг Хібарі коштує близько тридцяти п'яти мільйонів і може проїхати до ста сорока кілометрів з максимальною швидкістю сто кілометрів за годину на одній водневій заправці. Подальші водневі плани Японії дуже амбітні, і вже зараз країна має сто тридцять п'ять водневих заправних станцій, це більше, ніж у будь-якій країні на даний момент. І цю мережу буде зручно розширено, адже до дві тисячі тридцятого року японці планують випустити вісімсот тисяч автомобілів на водневих паливних комірках. Питання для самоконтролю. Чому використання водневого палива у транспортному секторі є перспективним рішенням? Навіщо потрібен дизель-водневий гібридний двигун, коли вже є багато електромобілів? Назвіть основні переваги використання воднево-дизельної двопаливної системи. Яким чином працює подвійна паливна система? Які шкідливі викиди для навколишнього середовища виробляє дизельний двигун в процесі роботи та яким чином їх можна зменшити? Порівняно з акумуляторами паливні комірки вигідніше застосовувати для маленького транспорту, такого як легковий автомобіль, чи великого транспорту типу вантажівок і автобусів.